Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні вам розказати про дуже ефективний спосіб боротьби з іспанськими слимаками. Ще десь 2 роки тому ніхто у нас таких слимаків не бачив, і я коли перший раз його зустрів, я ним просто любувався як дивовижним створінням. Але тепер ці створіння розмножилися в такій страшній кількості, що вони цілими колоніями заповзають на городи і пожирають все, що попадається їм на шляху. Всю городину, квіти декоративні, і навіть такі квіти, які у нас вже давно були і не мали ніяких шкідників, зараз воно пожирає все. Я вже не говорю там за капусту, помідори, огірки, полуниці. Одним словом, зжирають все. Починають залазити в підвали, навіть в будинок починають залазити. Спочатку ми пробували їх збирати. Ми ходили пізніми вечорами і їх просто збирали руками. Але я вам скажу, то дуже неприємна справа, і вона займає дуже багато часу. Тому що чим пізніше ти виходиш, тим більше слимаків ти можеш назбирати. І ми вирішили купити собі якийсь засіб від слимаків. Ну і натрапили ми ось на такий засіб, який називається УлиЦид. Ось такий, друзі, пакетик 50 грам. Бувають ще більші упаковки, якщо я не помиляюся, пів кілограма, але ми взяли на пробу, взяли маленький пакет. Такі синенькі гранули. Пише, що вони не розчиняються від вологи. Дуже у них такий хороший натуральний склад. Я вам почитаю: зернова суміш, перець червоний, сіль, гірчиця, деревесна зола, хміль, цукор, каолін і фосфат заліза. Пише, що безпечний для людини, безпечний навіть для дощових черв'яків, бджіл і різних комах. Ось такий засіб, друзі. Ну і я вам скажу, результат мене дуже приємно здивував. Зараз я вам покажу, ми посипали у тих місцях так, щоб можна було проконтролювати, чи буде ефект. Якщо комусь буде неприємно, ви просто пропускайте це місце, але зараз я вам покажу, як працює чудесно той препарат. Ось дивіться, друзі, там, де ми посипали цими гранулами, вся територія просто застелена мертвими слимаками. Камера показує, правда, тільки самих здорових, а там в траві ми просто не бачимо, їх там є дуже-дуже ще багато дрібних. Ну, сотні. Сотні прямо на квадратних метрах. Дуже, дуже багато слимаків. Ось дивіться. Отут на одному місці скільки.
І вони, коли перед тим, як гинути, вони сильно пускають слиз. Ось тут бачите, що ще не з'їли. Видно, сині гранули посипані тут, тут. Там один слимачок є, але так ще гранули не з'їджені. А тут, бачите, теж перед тим, як гинути, дуже слиз пускають, тому що інструкція пише, що вони гинуть від обезводнення. А ці гранули, які залишаться нез'їдженими, інструкція пише, що ґрунтові мікроорганізми розчиняють на залізо і на фосфат. Хоча я дуже сумніваюся, що щось залишиться нез'їдженим, тому що слимаків стільки, що я думаю, що вони зжеруть все. О, так що от так. В тому місці ми насипали на картонку, хотіли побачити, скільки вони з'їдять. От тут трішки розсипалося, видно, що тут гранули є. То в цьому місці, отут трава велика, тут взагалі найбільше слимаків. Їх тут взагалі сотні, сотні. І то таких великих, просто тут трава велика і ми всього не бачимо. Я вам камера всього не показує. Так що, друзі, якщо маєте таку проблему з слимаками, то я всім дуже рекомендую придбати собі такий препарат. Ще раз повторюся, що він безпечний для людини, для тварин, для комах, для бджіл і навіть пише, що для дощових черв'яків. Так що беріть до уваги, при потребі користуйтеся. Якщо вам неприємно дивитися на ці кадри, то можете вже переключати. Ну, якщо вам цікаво, то можете додивитися відео до кінця. Не забувайте, друзі, написати мені свій відгук. Буду вдячний, якщо підтримаєте відео лайком. Всім бажаю удачі, мирного неба і міцного здоров'я.